Настраиваем сівалку Вега вісім на посів пшениці. Всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Покрова, всіх зі святом, захисників, козаків. А ми продовжуємо нашу авантюру під назвою "Пшениця сівалкою точного висіва". Значить, сієм рішили, щоб не попадати потім маркером, думав заходить на тридцять п'ять, але рішили, зробимо просто перехресний посів. І вийде отак у нас. В общем, пшениця у нас Ліга Одеська, перша репродукція. Протравлена Ensure Perform, е, Даліла, імідаклоприд. Там оброблена стимуляторами, мікро. Короче, все, що в нас було, там подобавляли. Ну, з краю, ну і тут зараз дуже сиро, і тут, а по краям щ- дуже сиро, ще й таке поле вийшло, що ми обрізали тут кусок. Е, Кругом посадка, воно не продувається, не, нічого. Ну, вирішили сіяти, спробуємо, настроїмо сівалку. Е, не- Невеликі тут у нас, як би сказати, затрати. Не вийде, буде рідкий посів весною. Накриємо гліфосатом та посіємо щось друге. Але ж хочеться зробити цю зміну. І хочеться розірвати цей круг, якби, щоб е, хочеться посіяти ріпак. А щоб посіяти ріпак, треба поле е, звільнити, щоб було в серпні місяці. Тому посіємо пшеницю, подивимося, що з цього буде. Оце він отак ось. Це, це ми пробували пару днів назад, взагалі поналипало, понагортало. Ми залишили. В общем, пробуємо. Зараз візьму лопатку, пориємося. Десь, виходить, ми поубирали всі збрасувателі, е, щоб воно ложило, воно там набирає більше, ніж тридцять, тридцять дві штуки на метр, чи тридцять три там по, по книжці, то що ми можемо сіяти. Не знаю, що з цього вийде, але якщо не спробуєш, то і не узнаєш. Треба пробувати. Ціль моя основна все-таки, е, щоб була одна сівалка, щоб не, не купувати ще одну сівалку, це додаткові кошти і в такий час, щоб пробувати сіяти все одною сівалкою. І ріпак будемо пробувати на наступний рік, якщо війни не буде. В общем, пробуємо. Щось забивається, ну, поки пробуємо. Братуха працює на тракторі. Братуха, привіт, я знаю, ти дивишся. Позвонив, що забилось. Сиро, дуже сиро. І ще погода така хмарна, не знаю, коли воно буде. Що краще. Будемо пробувати чи гратися. Пока. Пока будемо пробувати.
Що, продовжуємо нашу авантюру. Щось він там стає, в нього щось забивається там чи що, не пойму. Ну, в общем, ось я розрив трошки один рядок. Десь глибина там пару сантиметрів, отак. Така йде розстановка. В принципі, те, що якби і планували. Там де слід, звісно, там не лізе, де слід комбайна. Ну, косили по сирому, зараз десь перейдемо на слід. Ну, воно зверху лежить тут. Ось, наприклад, слід. Ну, ось, бачите, що воно лежить. Воно. Щось в землі, щось не в землі. Ну, в общем, решились ми на таку авантюру. Будемо пробувати по-любому, не знаю. Сиро, конечно. Ну, ми обычно все время в цей час чекаємо якихось опадів, щоб було. А це тут наскільки сиро, і чотирнадцяте жовтня, коли воно просохне, все непонятно. Ну, і ще такий е, нюанс, якби, що ми, як маточник у нас буде, то есть, який би врожай тут не був, ну хай дві тони. Тобто ми зберемо, у нас буде на, на посів на наступний рік. Так як пшениці сіють дуже мало, то в нас буде своє насіння, якраз проведемо експеримент. І ще раз скажу, поки не попробуєш, не узнаєш. В общем, пробуємо ще. Як завершимо, вже знімати не буду, нема тут що знімати. Щось вони опять знову стали. Щось там датчик якийсь не показує. Пробуємо. Авантюра під назвою "Пшениця з, з малими нормами висіву". Продовжуємо сіяти. Більш-менш виходить. <clears throat> Що я хочу сказати, що підрахував я на даний момент, при тому, що, допустим, сто доларів оренда за гектар, тонну пшениці ми висіваємо на тринадцять гектар. Це я її купив там по сім з половиною тисяч. Перша репродукція. І рахую, е, не рахую ще посів, не рахую Д Т, ну там сівалка своя, трактор свій, ну зарплата, солярка. В общем, до, до посіву собівартість одного гектара вже майже вісім тисяч гривень. От така в нас собівартість продукції. <clears throat> Рахую я добрива, що, ну, я купляв їх то в минулому році по шістнадцять з чим-то тисяч, сульфоамофос, е, Суми Хімпром дванадцять, двадцять чотири і сірка і вісім чи десять, не пам'ятаю точно, подивлюсь.
Я його купляв по шістнадцять з чим-то, зараз воно стоїть майже сорок тисяч тонна. Тому я його і рахую по такій ціні. Ну, якби, якби я його купив дешевше, ну собівартість, якщо правильно, якби я купляв його зараз, то ціна була б така. В общем, на даний момент у нас собівартість вже майже вісім тисяч. Ну і ще, думаю, гривень п'ятсот ляже, може і більше. Десь вісім п'ятсот буде, це без обробки. Я порахував рубаючий каток, порахував добрива, порахував зерно і оренду. Отак. Сьогодні вже п'ятнадцяте жовтня. Нам остався такий клинчик, сієм. І що я це про пшеницю хотів би сказати, що вона, ну, завжди була дуже дорога по собівартості і не завжди рентабельна. Там із п'яти років, що я її сіяв, один рік, що на ній зароблялися гроші, а так просто робилося це для сівозміни. Я на цьому полі, я це поле обробляю другий рік, ну це вже буде третій наступний рік. То тут, ну я знаю, що років десять переді мною тут була соняшник, пшен-, кукуруза, соняшник, кукуруза. Тому пробуємо робити якусь сівозміну, а по ній вже будемо сіяти ріпак. В общем, сіємо, все тоді, всім гарних врожаїв. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Збройним силам України. Всім пока.